Шалом, це Славко. Сьогодні ми говоримо за бої вісімдесят другої бригади з двісті сорок сьомим десантно-штурмовим полком Російської Федерації, західніше і вже південніше Вербового. Бачите, ця ситуація, от її геоконфірмет узагальнила завдяки працям Мокасіна та Тарігамі, Дефмуна, всім ми їм вдячні. От ми зараз з вами покажемо ретроспективу і пояснимо, що це все означає. Спочатку з картинки. Ось дев'ятнадцятого перша поява українських збройних сил в цих в другій, в траншеях другої лінії оборони. Ви знаєте, всі здесь балка кривая, ну ви вже знаєте ситуацію. Оця посадка, до якої ми засію лісовий масив, посадка, до якої ми прив'язуємося. Ось з'явилися українці в цих от в другій лінії, з'явилася піхота. Тут що важко було, тут була, не забувайте, дві полоси оборони, я вам поясню. Ось це головна полоса оборони, перша лінія інженерних сооружений, зуби дракона і протитанковий ров, і траншеї, котрі вогнем прикривають. Бачите, через балку вони їх вогнем прикривають, оці інженерні споруди. Власне, отут от знаходиться от траншеї, і оце от, власне, все полоса піхоти. З'явилися українці, натурально з вісімнадцятого дев'ятого почали їх вибивати. Ось вогонь російських дронів, бачите, ось знову тут, тут уже Вербово цей поворот, знову ж з'явилися українці в тих всіх траншеях, і противник веде вогонь, вибиває їх дронами, пробує їх атакувати, пробує вогнем придушити. Сенс операції був складний в чому, що штурмові групи, ну будемо казати українською, пробоєві групи, мали зробити пробій, мали пробитися. Вузький клин вбитий, потім піхота все це мала поширювати, тут от на ширшій карті видно, не забувайте, тут же ж треба було вичистити оцю от полосу, вичистити їх під вогнем, завести піхоту, поширити зону прориву, щоб ввести перше бронетехніку, щоб прямою наводкою працювала, зараз ми про це поговоримо. І саму бронетехніку захищати. Ось, власне, удар був Мардера і Страйкера, пам'ятаєте, зараз будемо говорити за ці втрати. Оце ж треба було ввести штурмовиків, ввести піхоту, розширити, провести протитанкові засоби противника, придушити протитанкові більш-менш. І все це під вогнем ворожої артилерії. Не забувайте, вони постійно вогневими засобами, дронами артилерії постійно ставили заградительний огонь. Нарешті впіхнули за цю, за другу, власне, ну це умовно друга полоса за главною полосу оборони противника бронетехніку і почали трохи розчищати напрямок. Розчищати. Ось, власне, оце втрати, бачите, втрати українських засобів, знаєте, втрачена Б М П, втрачений Мардер. Отут от була евакуація, українці пробували евакуювати бронетехніку, двісті сорок сьомий полк російський накривав вогнем. От є вже геолокація, бачите, як просунулася техніка вже українська, наскільки ділянка прориву вже можна за неї говорити за безумовними ознаками. От ми тепер бачимо все це узагальнена ситуація, як бої йшли з тридцятого нуль восьмого по дванадцяте дев'яте, бачите, Зелене вклинення було отут, от, пам'ятаєте, і поширення вздовж отут от полоси траншей, це ж треба було вклинитися і поширитися. І потім уже, ну, ми, може, з вами знайдемо схему в динаміки, і потім просуватися далі. Ну, ви бачите, оце от перше, це ж зуби дракона і протитанкові рови, і стрілецькі рови отут. І треба було просуватися отак от, розчищати все це, не забувайте, без артилерії. Так що той прорив, що ви бачили, тут от є багато, бачите, оцих свідчень, ви всі можете подивитися їх. Мокласена, то я щось неправильно, щось мене потягло на Карла Мая, все це ви можете у нього подивитися, в принципі, всю цю прив'язку, всі оці от стрілецькі рови, що ви бачили, все це можна буде знайти і побачити. Ось іще, отут тут цікава була прив'язка до місцевості. І в наступній і ми з Асією теж прив'язувалися незалежно. Зараз покажемо, що Ася мене тероризувала. Ось оця прив'язка російської полоси оборони російських стрілецьких ровів, як вона розбудована, отут от прив'язка її до Google карти. Отак от доводиться працювати. Ось, власне, тут на мене Ася насіла на оці от системи. Бачите, оця от система стрілецьких ровів, що її опанували українці. Ось. Оце все з російських засобів, оце, оце прив'язка так була зроблена. Ось вона. Ось цих от, бачите, а так оце все, власне, вже українці опанували, тому що по цих позиціях росіяни вели вогонь. Ось рух, ви бачили, ми вам вказували, ось. Рух, та втрата М сто, оце от проривалася так українська за вже другий, бачите, за стрілецькими ровами вже заходила українська бронетехніка, щоб їх розчистити. Отак от видно, так ви бачите тактику боїв на цих ділянках. Ви можете за всіма цими зйомками, за прив'язкою до місцевості, ось можете подивитися на тактику боїв, як це виглядало завдяки нашим народним операторам, завдяки, зокрема, Мокласену. Ось, власне, історія з цим сто тринадцятими, ще з першого штурму. Ось іще прив'язка. Ось як вона робилася. Ось отут от. Ну, тут, власне, посадка оця допомагає посадка. Ми, власне, висота у нас, у нас сто два, на радянській карті сто двадцять п'ять, тут сто тридцять п'ять, ми вже розказували, як прив'язувалося. О, до, до висоти прив'язався, потім до, на Google фото до лісопосадок. Власне, нескладна прив'язка, але люди дуже добре працюють. Ось, ось, ось тут класично видно, як це прив'язується, як це робиться. Ось, ось ця сама ліс, ліс, ці от заросша балка, де треба було зачистити, і не забувайте, ще доведеться. Ось, власне, Як це виглядало. Отакі от позитивні новини. Когось там дратували новини за те, що мало що, то те саме, а ви спробуйте краще, розумієте, це ж не Перша світова війна, вже ж зграти бронетехніку по умовах такої ефективності ворожих протитанкових засобів при дронах, зрештою, при такому наведенні боєприпасів, що скидають з дронів, це нового покоління війна, і українці нарешті, нарешті навчилися воювати. Тактика нового покоління і успішності тактики нового покоління ми вам продемонстрували. Бай, лайкайте, поширюйте, будемо вдячні за вашу високу моральну оцінку наших зусиль. Не забувайте.